Шкідники пшениці. Як запобігти та знищити? Шкідники завдають значної шкоди посівам пшениці, знижуючи врожайність і якість зерна. Для ефективного контролю важливо знати основні види шкідників, методи їх запобігання та знищення. Основні шкідники пшениці. Перший – хлібний жук. Ці великі жуки пошкоджують зерно у фазі молочно-воскової стиглості. Запобігти їм допомагає сівба ранніх сортів і глибока оранка. Для знищення використовуйте препарати, наприклад, Залп або Форинт. Другий – попелиця. Ці маленькі комахи висмоктують соки з листя і колосків, викликаючи їхнє ослаблення. Запобігти попелиці допоможе дотримання сівозміни. Для знищення застосовуйте Канонір Дуо або Атрікс. Третій – клоп-черепашка. Цей великий клоп пошкоджує зерно і листя, знижуючи якість урожаю. Регулярний моніторинг полів і своєчасна обробка ґрунту допоможуть у запобіганні. Для боротьби використовуйте препарати Атрікс або Нокаут Екстра. Четвертий – трипси. Ці маленькі комахи викликають побуріння листя і колосків. Запобігти їм допоможе правильна сівозміна. Для знищення ефективні препарати Андерс або Лютер. П'ятий – хлібна жужелиця. Її личинки об'їдають молоде листя сходів, залишаючи лише жилки. Запобігти допоможе лущення стерні і сівба в оптимальні строки. Для боротьби використовуйте фостран або залп. Методи запобігання та контролю. Перше. Сівозміна. Правильна сівозміна знижує популяцію шкідників, зменшуючи їхній життєвий цикл. Друге. Агротехнічні заходи. Глибока оранка та знищення рослинних залишків зменшують кількість зимуючих шкідників. Третє. Біологічні методи. Використовуйте хижих комах або біопрепарати, такі як ультрафіт. Четверте. Хімічні методи. Застосовуйте протруєння насіння препаратами Тіатрин або Командор Грант. Для інсектицидів дотримуйтесь оптимальних доз і температурного режиму від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів Цельсія. Висновок. Контроль шкідників на пшениці потребує комплексного підходу, що включає сівозміну, агротехнічні і біологічні заходи, а також використання хімічних препаратів. Дотримання цих рекомендацій дозволить зберегти врожай і підвищити його якість. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.